Фільм «Носферату» вийде в український прокат другого січня. Це готична історія про одержимість між молодою жінкою та моторошним вампіром, що захопився нею. Режисером фільму виступив Роберт Еггерс, відомий своїми горорами «Відьма» та «Маяк». А серед зірок в акторському складі Білл Скарсгард, Лілі Роуз Депп, Ніколас Холт та Вільям Дефо. Нова робота режисера є ремейком культового фільму «Носферату. Симфонія жаху», що вийшов у тисяча дев'ятсот двадцять другому році. Хоча стрічку вважають екранізацією Дракули, вона не є прямою адаптацією, оскільки кінокомпанія Прага Філмс не змогла викупити права на книгу. Тому Мурнау змінив імена героїв та додав нововведення у сюжет. Наприклад, граф Дракула став графом Орлоком, події перенеслися з Британії до Німеччини, і, на відміну від Дракули, Орлок не створював нових вампірів, а лише вбивав своїх жертв. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році вийшов ремейк «Носферату. Привид ночі». Режисером виступив Герцог Вернер. Герцог сам продюсував фільм та мав повний художній контроль, що врешті зробило цей ремейк одним із найвиразніших проєктів у фільмографії режисера. Новою екранізацією «Носферату» режисер Роберт Еггерс загорівся ще у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли представив світу свій хорор «Відьма». І планував, що його наступною стрічкою стане саме історія про відомого вампіра. Проте проєкт був відкладений, і режисер зміг до нього повернутися лише у дві тисячі двадцять другому році. Для створення моторошної атмосфери оператор Ярін Блашке створив спеціальний фільтр, що відтворює довжини хвиль світла, які людське око здатне бачити у темряві. Другим основним джерелом світла стали свічки та вогонь. Це призвело до цікавих стилістичних рішень від художниці з костюмів Лінди М'юер, якій потрібно було вдягнути персонажів так, щоб їх було видно в умовах низької освітленості. Але і без скандалів не обійшлося. Через те, що під час зйомок фільму в одній зі сцен було використано близько двох тисяч живих щурів, а за деякими джерелами близько п'ятьох тисяч, видання Variety повідомило, що ПЕТА планує влаштувати протести під час прем'єри фільму. Хоча «Носферату» ще не вийшов у широкий прокат, кінокритики, які були присутні на закритих показах, називають стрічку фільмом жахів, який у рівній мірі спокушає та відштовхує. А ви плануєте його дивитись? Коли